У фонді бібліотек комунальної установи Кодимська публічна бібліотека досі налічується 40% книжок російською мовою. Переважно це розділова, технічна література, класика та переклади іноземних авторів. Всі книжки, які можна було віднести до пропагандистської та морально застарілої радянської літератури, було списано іще до 2022 року. Книжок із санкційного списку, заборонених до ввозу в Україну з 2014 року, в наших бібліотеках не було. Частка російськомовних книжок значно зменшується. Так, вже в 2022 році до бібліотек надійшло 80% книжок українською мовою і тільки 20% російською. Відмова від російських книжок має здійснюватись поступово, замінюючись якісною книжковою продукцією україномовною. У 2021 році бібліотечна система Кодимщини, на жаль, зазнала великого скорочення. Із 26 бібліотек залишилось 15. Цінна література з бібліотек, що закривались, була передана в сільські бібліотеки філії, а решта книжок здавалась в макулатуру. На зароблені таким чином кошти ми придбали нові книжки українською мовою.
Протягом усього періоду незалежності України російськомовна література домінувала на книжковому ринку. Її друкували в українських видавництвах, так і завозили з держави-агресора. Не таємниця, що ситуація з бібліотечним фондом по всій Україні складна, так як більшість книг російськомовні. Так і у нашій Кодимській публічній бібліотеці 40% книг російською мовою. Звичайно, ми декілька років отримували книги за програмою «Українська книга». Останні 2 роки фонд поповнився книгами від Українського інституту книг, за що ми дуже вдячні йому. Але цього замало. Заміну фондів потрібно поступово робити ще не один рік. У нас, на жаль, бракує фінансів самотужки придбати сучасну літературу, тому ми чекаємо допомоги від обласної бібліотеки, а також знову на співпрацю з Українським інститутом книг. Я переконана, що завдяки новим україномовним книгам ми зробимо українців читаючою, мудрою, інтелектуальною нацією.
Які потреби у бібліотек на україномовні книжки? Перш за все, це видання сучасних українських письменників, зокрема Одещини. У нас є багато талановитих прозаїків і поетів, які можуть бути конкурентноспроможними як на українському книжковому ринку, так і за межами України. Можливо, нам потрібна окрема обласна програма на підтримку книговидання місцевих письменників.
Далі є попит на переклади українською мовою сучасної світової літератури. Україна не може бути відірваною від світового літературного процесу. І ми, не втрачаючи своєї самобутності, маємо бачити різноманіття книжкового світу інших країн, подавати читачеві свіжі новинки і тренди світової літератури. Розділова література найменш представлена українською мовою в наших бібліотеках, і вона потребує осучаснення не тільки з огляду мови, але й загальнолюдського і наукового прогресу. В чому полягає адаптація користувачів бібліотек до відмови від російських книжок і переходу на читання українською?
Зараз ми зрозуміли, на жаль, такою важкою ціною, що книги російських авторів потрібно прибирати з полиць, адже не можна продовжувати читати літературу тієї країни, яка знищує нас. Тому зараз йде поступова заміна книг російською мовою на ті, які перекладені українською, та книги українських авторів. Цей процес займе певний час, але він все ж необхідний нам. Адаптація читачів проходить непросто. Це пов'язано в першу чергу з тим, що люди, особливо старшого покоління, звикли в більшості своїй читати російськомовну літературу та російських авторів, а українську майже не брали. Якщо для діток та молоді проблем читати українською немає, для них це звично і по-іншому вони вже не уявляють, то для людей похилого віку адаптація заміни книг проходить трошки важкувато. Їм ще досить важко зрозуміти, чому вони не можуть прочитати російську книгу про Велику Вітчизняну війну або детектив російською. Тому хочу наголосити, щоб ця адаптація була вдалою, вона повинна проходити поступово і якомога довше, щоб нашим читачам було легше і не викликати у них негативу в першу чергу, щоб у них не було такої реакції, що ви забрали всі російські книжки з полиць, і я до вас більше не прийду. Ні, читач має зрозуміти, що є альтернатива українською і є що читати, і українська література нічим не гірша. Але це потрібно робити поступово, як я вже говорила. Радує, що зараз кожним днем все більше людей розуміють, що без цих змін ніяк, і в нашій країні на першому і основному місці повинна бути тільки україномовна література. Хочеться ще наголосити, що ми маємо не тільки прибирати з полиць, а й мати чим замінити в першу чергу, особливо галузеву літературу, якої ще досить дуже багато в наших селах саме російською мовою. Її в першу чергу потрібно замінити на якусь альтернативну. Радує ще те, що наші читачі почали більше читати української літератури і української класики, адже народ починає розуміти своїх письменників, їх творчість, яка часто сповнена історіями і саме нашої боротьби. І це радує і дає нам надію, що попри важкувату адаптацію відмови від російської книг, ми завжди будемо нацією, яка читає.
А що думають з цього приводу наші читачі?
Ми читаємо в сім'ї загалом українською мовою і розмовляємо на українській мові. Це було так завжди в нашому регіоні. Переважно українська мова. Вчимося ми в школі на українській мові і думаємо ми, звісно, на українській мові.
Для мене не є проблема перейти на українську, тому що ми все життя розмовляли, розмовляю, співаю українською материнською мовою, гарною, мелодійною українською.
Для мене як українська, так і російська мовою є в повній мірі рідною мовою, я говорив обома ними з дитинства, тому жодної проблеми в переході на чи то українську, чи то російську мову не існує. Головне, щоб ми завжди залишалися людьми, незалежно від того, якою мовою ми спілкуємось, і не потрібно цуратись ні однієї, ні іншої. Треба цуратись поганих вчинків поганих людей. Сидит поэт, пред ним пустой листок. Рука оцепенела в ожидании. С чего начать? С каких же строк поведать людям о страдании? Не подобрать ни слова в русском языке, чтобы описать это исчадье ада. Вся величавость языка там, вдалеке. А впрочем, это и не надо. Ведь передать всю полноту, не исковеркав содержание, чтобы и впрямь на чистоту, чтобы добиться осознания, всего-то нужно перейти на солов'їну, бо мовитись буде про Україну, яку комусь кортить перетворить в руїну. Хай лиш того когось зустріну. Нема перекладу цим вчинкам великим русским язиком, нічні удари по будинкам, в яких поснули вічним сном. Хтось не побачить цьогоріч ялинку, яка раніше сяяла на площі за вікном, а все тому, що досі в поєдинку із цим дурним гнилим багном. Так и остался листик пуст, через все старания поэта ни строчки не сорвал с уст. Что мыслите об этом?
Кодимська публічна бібліотека вже декілька років поспіль пропонує своїм користувачам мовні курси, на яких англійську, польську та українську мову викладають носії цих мов. Зокрема, уроки з сучасного українського правопису для дорослих веде бібліотекар, філолог за освітою Вікторія Мураховська.
Знання рідної української мови завжди було важливим для всебічного розвитку людини. У зв'язку з введенням нових правил правопису 2019 року у нашому СОУПі проводяться курси з української мови для дорослих, що дуже є важливим і актуальним на сьогоднішній день.
Тож адаптація читачів до відмови від російських книжок і переходу на читання українською має здійснюватись коректно через зацікавлення українською книжкою, популяризацію української мови та за власним прикладом. По образованию я русский филолог, и Кодыма меня знает как русскоязычного человека. Але за велінням часу я удосконалюю свої знання з української мови, старанно вичищаю свою українську від суржику.
Я впевнена в тому, що коли бібліотекар із захопленням розповідає читачеві про книжку, яку щойно він прочитав сам, навряд чи хтось залишиться байдужим.